Щоб тварина росла, їй потрібна енергія, але ще більше будівельний матеріал. І головним таким матеріалом є білок та амінокислоти. Якщо енергію з корму можна порівняти з пальним, то білок – це цеглини, з яких будується організм. Що ж таке білок і чому він важливий? Білок – це головний компонент усіх клітин – м'язів, шкіри, внутрішніх органів, ферментів, гормонів, імунної системи. Без достатньої кількості білка тварина не може нарощувати м'язову масу, розвиватись у молодому віці, відновлювати тканини після хвороб чи стресу, підтримувати імунітет. Коли в кормі бракує білка, тварина споживає більше енергії, але не росте. Вона просто топить корм, але не перетравлює його в м'ясо. Амінокислоти – справжні цеглини білка. Білки складаються з дрібніших частинок – амінокислот. У природі їх є понад 20, але для тварин особливо важливі так звані незамінні амінокислоти, які не можуть утворюватися в організмі і мають надходити лише з кормом. Серед них лізин, метіонін, треонін, триптофан, валін, лейцин та інші. Якщо хоча б однієї незамінної амінокислоти не вистачає, решта білків не зможуть повноцінно засвоюватися, і це називається закон мінімуму. Джерело білка в комбікормах. Щоб забезпечити баланс білка і амінокислот, у рецепти комбікормів додають соєвий або соняшниковий шрот і макуху, рибне та м'ясо-кісткове борошно, молочні білкові продукти, це для молодняка, синтетичні амінокислоти, лізин, метіонін тощо. Технологи розраховують, скільки саме кожного компоненту потрібно, щоб тварина отримала повну норму амінокислот, але при цьому не було надлишку, який просто згорить в організмі. Що буває при нестачі білка? При дефіциті білка тварини повільніше ростуть, гірше перетравлюють інші речовини, втрачають м'язову масу, мають слабкий імунітет і часто хворіють. Навіть короткий період нестачі білка у молодому віці може знизити кінцеву вагу тварини на десятки відсотків. Білок – це не просто ще один компонент у кормі, це основа росту, імунітету та здоров'я тварин. А амінокислоти – це цеглини, з яких організм будує усе нове. Тому якісний білок у кормі – це завжди інвестиція у швидке зростання, здоров'я і прибуток господаря. І цікава інформація. Організм тварини не може запасати білок про запас, як жир і вуглеводи. Якщо тварина не отримає білок сьогодні, завтра їй вже його бракуватиме.
Білок – найцінніший компонент корму. Майже половина собівартості комбікорму припадає саме на білкові інгредієнти – шроти, макухи та рибне борошно. Для побудови м'язів організм використовує понад 20 різних амінокислот, але нестача навіть однієї з них здатна повністю зупинити ріст м'язової тканини. Це називають ефектом вузької дошки.